Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Оглянемо помідори, які висіяли. Це помідори сорти, в основному від фірми Насіння Черкащини. Сяйво, Хурма, Дебарао царський, як же без нього, я його буду висівати прямо в ґрунт, і він буде в мене до пізньої осені, щоб можна було далі помідори заложити на зберігання до нового року. Далі Фатіма, це дуже смачний сорт. Видимо-невидимо, я такий собі вибрала. Іскорка, стійкий такий гарний сорт, старий, перевірений. Red Hunter, довгенька сливка. Далі Ріо Гранде, як же без нього. Отакий сорт вибрала собі. Дуже хочеться мені, щоб він у мене виріс. Серце Ашхабада. Далі волове серце рожеве, гігант рожевий. Так, ну, Толстой, як же без нього. Було трошки в мене насіння, то я його і посадила. Хоча він мені не дуже вже й подобається. Плоди мілкі і таке собі.